Його часто сприймають за молодь білого амура. Обидва види походять із басейну річки Амур у Східній Азії. Проте чебачок амурський належить до родини підшкурових і зазвичай виростає до 8-12 сантиметрів. На перший погляд, це невелика та навіть симпатична риба. Однак у наших водоймах вона є інвазійним видом. До України чебачок потрапив випадково разом із молоддю таких риб, як товстолобик та білий амур, під час їх штучного розселення у водоймах. На відміну від білого амура та товстолобика, ікра яких потребує постійного руху води через високу потребу в кисні, ікра чебачка амурського дрібніша і пристосована до розвитку у стоячій воді. Вона клейка, відкладається на твердих поверхнях і до того ж охороняється самцем, що дозволяє виду успішно розмножуватися у більшості наших водойм. Це є проблемою, адже він є всеїдним. Чебачок амурський поїдає ікру та личинки наших риб. Окрім цього, чебачок масово споживає зоопланктон та дрібних безхребетних, створюючи серйозну конкуренцію за корм для молоді місцевих видів риб. Саме тому для наших водойм це зовсім не бажана, хоч і доволі симпатична риба.